Акафіст Ісусу Сладчайшому, Параклис Божої Матері, наші любимі молитви. Ми їх возносимо за всіх людей, за всіх наших прихожан, котрі можуть прийти, котрі не можуть прийти. За них просимо, Господи, Ісусе Сладчайший, помилуй наших людей, нашу молодь, наших дітей, наших воїнів, наших людей, котрі пішли на заробітки, котрі знаходяться у болезнях, в напастях. А сьогодні іще праздник подійшов ікони Божої Матері Милостивая Кікська ікона. Написана вона по преданню іще євангелістом Лукою. І починалася її історія в Єгипті, потім була перенесена в Константинополь, а чудесним образом з Константинополя була перенесена на остров Кіпр. Там, на горі Кікос, для неї той місцевий Мануїл-правитель побудував храм, і там вона почала, получила назву Кікойтіса, то єсть Кікська, та, котра прибуває на горі Кікос. Тут історія проста. Сам Мануїл согрішив і за гріх заболів, і йому було відкрито монахом: кіть хочеш, та будеш здоровий, якщо попросиш у імператора Константинопольську ікону Кікську, або ікону милуючу на той час іще. Мануїл думав над тим, переживав, як до царя йти просити. Но потім і дочка його заболіла, і він тоді приходить і просить у імператора. Імператор на диво соглашається, і от того моменту, як согласився імператор ікону перенести на Кіпр, уже дочка стало їй легше. І коли перенесли з великими почестями ікону Милостивая на остров Кіпр, там вона у своєму храмі і донині пребуває. Правда, з якого часу ніхто не може спомнити і як, верхня частина ікони Кікської закрита матерією. І предання гласить не відкривати. Був час, коли один смільчак підняв і був поражений сліпотою. Милость Божія привела, що і я, і матушка були ми на Кіпрові, і дуже ми хотіли там побувати, то в горах великих довга їзда. Но монастир чудесний, тисячі унікальних мощей, ікон. Ну і сам храм величественний, і сам монастир прекрасніший на високій горі. Дальше ще й в нього є вищі гори, але вже повністю білі, без нічого.
Бог благословив, що в нашому соборі написана ікона Кікська. У нас є ікона Милующая в храмі на тій колоні, копія у фоє, но персонально Кікська ікона, як іменно з того списка, знаходиться на верхньому храмі з лівого боку коло ікони Афонської. І ми радуємося, що такі чудесні ікони приходять і на нашу землю. Любов до святих ікон – це як любов до вікна, котроє відкриває тобі красивий вид. Як красивий дом і кімната, коли відкриєш вікно і видиш природу, поле, ліс, видиш небо. Но точно так, коли ми маємо ікону, видиме тут із землі, небо зриме, духовний світ. І хто любить такое, тот і має ікони. Хто не любить вікно, котре виходить наружу на сонце, на небо, а любить жити у закритому приміщенню, в темному приміщенню, ну, тот, навірно, не осознає, що таке обладати любов'ю до православної ікони. Ми у кафедральному соборі маємо в нижньому храмі по периметру порядка сто ікон, тільки ж ікон будемо мати лише самих ікон Божої Матері під сто, бо наш верхній собор присвячений собору Божої Матері з названням Кафедральний собор Храм Христа Спасителя, но престольний праздник другий день Різдва Собор Божої Матері. Сьогодні смиренно молимося: Божа Мати, благослови наших людей. Наші люди, коли впервые увиділи ікони, принесені Кирилом Мефодієм, а потім із числа наших людей появився інтересний вид іконописання карпатського. Ми любимо наші ікони, особливо коли приходимо в Грецію, нас мало інтересує море, нас інтересують святині, монастирі, а попадає на Святу гору Афон, там і хочемо хоча б як по традиції одну-дві ночі переночувати на горі Афон. Божа Мати, благослови наших людей, котрі люблять святі ікони. Дай нам, щоб погляд на ікону відкривав перед нами духовний світ, закритий людям нецерковним, закритий і всяким невірам, і наші святі карпаторуські. Моліть Бога за нас, щоб ми, як наші предки любили святі ікони, і наші храми були повні ікони донині, так і бо ми ту любов передали дітям, внукам, бо лиш так поступаючи, маючи способність видіти через ікону духовний світ, а через той світ, через ту іконку і на нас благодать Божа припливає, ми й тут діти Божі в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.